Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати, козаки сідають, сидять собі. В них жупани все кармазинові, а самі такі храбренні, вуса приздорові. Задивились на ті вуса ляхи припогані, що б їм, кажуть, дати їсти, даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють. Славна я у вас сметана, тільки зачекайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали меду запорожцям, вони як поїли, так ті вуса приздорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: скажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.
Прийшла в церкву стара баба, свічок накупила, де була яка ікона, всюди поліпила. І ще пара остається, де їх приліпити? Ага, каже, пошукаю старого Микити. Нашла баба і Микиту, святий чорта ціпить. Баба одну йому ставить, іншу чорту ліпить. Видять люди й розважають, щоби не ліпила. Що ти, бабо, кажуть, робиш? То ж ворожа сила. Але баба обернулась. Не судіте, люди. Ніхто того не відає, де по смерті буде. Чи у небі, чи у пеклі, скажуть, вікувати. Треба всюди, добрі люди, приятелів мати.
Щойно в церкві коло дяк ніже заспіває, бідна бабка у кутку мало не вмліває. Аж заважив теє дяк, до неї забрався. Чого плачете ви так? Стару запитався. Як не плакати мені? Стара баба каже, коли голос мене ваш аж за серце в'яже. Так колись моя коза на льоду кричала, коли її звірина бідну розривала.
Серед лісу, серед гаю, у неділішній обід заснув мужик у чоботях, прокинувся без чобіт. Прокинувся, протер очі, разів кілька позіхнув, разів кілька босі ноги з подивлінням повернув. Не мої, це, каже, ноги. Присягаю, наче світ, бо мої в чоботях були, а ці босі без чобіт.
Ходить циган, ярмаркує, лиш копійку має. А що тепер найдешевше? Мужика питає. Та хрін тепер найдешевший, мужик йому каже. За копійку цілу в'язку сідуха нав'яже. Подивився на ярмарок та й пішов додому. Іде собі дорогою, свіжий хрін смакує, а в носі свердлом завертіло, а сліз не вгамує. Втирав, втирав циган очі, далі не втирає. Сів під мостом і скривився, їсть та промовляє. Плачте, плачте, дурні очі, щоб повилізали, бачили ж препогані, що ви купували.
Несе мужик у ночовках додому свячене. Яйця, паску й ковбаси, і порося печене. І порося, як підсвинок, та ще й з хроном в роті. Несе бідний та й спіткнувся у самім болоті. І хибнулись нові ночви, затряслось свячене, і в болото покотилось порося печене. Глянув мужик на болото, посвистав до лиха, відвернувся, набік плюнув та й промовив стиха. Та свиня таки свинею, правду кажуть люди, святи її, хрести її, все свинею буде.